Всім привіт! Мене звати Назарій, я технолог компанії Koch Chemie Україна. І сьогодні ми з вами поговоримо про очищення та консервацію внутрішнього пластику. У цьому відео я розповім, як правильно очищати пластик в салоні. Ми з вами відразу очистимо та перейдемо до консервації. Відразу також порівняємо всі наші топ-консервантів для пластику. За час експлуатації автомобіля сліди від використання залишаються не лише на кузові автомобіля, а й всередині в салоні. В салоні автомобіля безліч різних матеріалів та різних поверхонь. Саме тому їх потрібно якісно очищати та захищати, аби вони прослугували вам довше. Перед нанесенням будь-якого з консервантів поверхню потрібно якісно очистити, щоб сам консервант якісно зчепився з самою поверхнею. Консервант на самому пластику утворює тонку плівку, яка захищає пластик від зовнішніх чинників. Отже, перейдемо до очистки, я вам покажу, які продукти вам потрібні та які аксесуари. Найлегший засіб для очистки – це Multi-Interior Cleaner. Цей засіб вже готовий до використання. Він підходить під всі типи поверхонь – під пластик, під шкіру, під текстиль. В нього також є невеликий мінус з більш серйозними забрудненнями, він може не впоратися за одну операцію. Тому, можливо, цю операцію прийдеться повторити. На другому місці Polestar. Polestar найчастіше використовується для очистки шкіри, пластику чи стелі. Рекомендую використовувати його у вигляді піни через пінник. Наступний наш топ-очисник – це, звісно, Merciuk Reiniger. Цей засіб чудово підходить для очистки текстильних поверхонь, пластику в салоні та підходить навіть для очистки шкіри. По аксесуарам нам знадобляться певні пензлі з різною жорсткістю та також скрабер. Сам скрабер має делікатну щетину, яка дозволяє ним очищати майже всі поверхні. Завдяки своїй зручній формі та своєму розміру ним легко можна очищати як пластик, так і шкіру, алькантару та навіть паски безпеки. Після роботи з будь-яким із аксесуарів, чи то щітки, чи скрабер, їх обов'язково потрібно гарно вимити та дати їм просохнути. Обов'язковий атрибут будь-якої хімчистки та й всього детейлінгу – це, звісно, м'які мікрофібри. По аксесуарам розібрались, тепер перейдемо до консервантів. Перший наш топ-продукт – це, звісно, Top Star. Top Star надає поверхні довготривалий матовий та антистатичний ефект. Захищає пластик від ультрафіолетового випромінювання та таким чином не дає йому вигорати на сонці. Має приємний нейтральний аромат та низький рівень витрати. Наступний консервант для захисту пластику в салоні – це Cockpit-Super-Pflege. Єдиний продукт із нашої лінійки консервантів, який надає пластику глянцевого ефекту.
Засіб підкреслює глибину структури пластику та надає йому довготривалого захисту від ультрафіолетових променів. Наступний продукт – це RefreshCockpitCare. Цей засіб має приємний вишневий аромат, надає пластику антистатичних властивостей, захищає його від ультрафіолетових променів та також надає пластику матового ефекту. Всі ці консерванти захищають поверхню та не дають новим забрудненням так сильно увібратися в структуру пластика. Quick and Shine – це один із найлегших консервантів серед цієї лінійки. Quick and Shine – це швидкий детейлер, тому за одну операцію він робить і очистку, і консервацію. Але треба розуміти, що цей засіб поступається тривалістю утримання на поверхні всім іншим консервантам. Надає поверхні сто відсотків матового та антистатичного ефекту. Важливий момент: всі ці консерванти не можна наносити на педальний вузол та кермо, тому що може бути ковзання. Зараз нашими очисниками ми очистимо ось цю зону дверної карти та нанесемо наші консерванти. Так як сам пластик у нас не сильно забруднений, ми використаємо Multi-Interior Cleaner. Наносимо засіб відразу на скрабер та починаємо очистку самого пластику. Завдяки великій формі самого скрабера ми легко можемо очищати велику площу. Multi-Interior Cleaner має також приємний аромат, тому їм комфортно працювати в салоні. Далі залишки хімії та самого бруду ми протираємо чистою фіброю. Сухою стороною фібри ми просто дотираємо сам пластик. За допомогою ось такого аплікатору ми будемо наносити наш засіб на поверхню.
I get mad frustrated when I rhyme. Thinking of all them kids that try to do this for all the wrong reasons.
Наступний засіб, який наносимо, це Cockpit-Super-Pflege.
Many, many, many.
Наступний засіб – це Top Star.
Do you rip on the
І останній засіб, який ми нанесемо, це RefreshCockpitCare.
Rhyme. Thinking of all them kids that try to do this for all the wrong reasons.
Всі наші засоби доволі рідкі, завдяки цьому вони гарно проникають в структуру самого пластику. Після нанесення нам потрібно почекати до двох хвилин, аби всі засоби випарувались та гарно щепилися з самою поверхнею.
Many, many, many. I can how many mics do you
Всі наші консерванти вже підсохли, схопилися з поверхнею, і зараз ми з вами порівняємо, які, якого ефекту вони надали пластику. Перший засіб, який ми бачимо, це RefreshCockpitCare. Він чудово підчеркнув структуру самого пластика, зробив поверхню більш матовою та приємною на дотик. Наступний засіб Top Star. Якщо ми зараз порівняємо його з Refresh, то звичайно Top Star буде більш глянцевим. Хоча якщо придивитися, то поверхня вся матова. Наступний засіб Cockpit-Super-Pflege надав самому пластику більш вираженого глянцевого ефекту. Також надав самому пластику ще й блиску. І останній засіб Quick and Shine надав сто відсотків матового ефекту, трохи підсилив колір самого пластику. Сьогодні ми з вами навчилися правильно очищати пластик в салоні, зрозуміли, які засоби та які аксесуари нам для цього потрібні, а також порівняли всі наші топ-продукти по консервації пластику. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та до зустрічі в наступних відео.